Знаходжусь у Сокільниках по вулиці Героїв Крут. Щойно прийняла орендні приміщення, які буду здавати в оренду у цьому торговому центрі Golden Park. Це новий торговий центр, і у вас є можливість орендувати тут приміщення від 100 до 1000 квадратних метрів. Є багато паркувальних місць, це житловий район, спальний, і показую вам приміщення. У торговому центрі на першому поверсі є супермаркет з продуктами, санвузли загального користування, є ліфт. І ось показую приміщення 300 квадратних метрів. Є можливість розділити це приміщення на три окремих або два. Є можливість з фасаду зробити вхід. При потребі можна зробити вікна. Є вихід на задній двір і також можна ще один вихід зробити. Показую, як задній двір. В приміщенні центральна каналізація, центральне опалення, є протипожежна сигналізація. На мою думку, таке приміщення ідеально підходить під сімейну амбулаторію, піцерію, відділення банку або будь-який вид вашого бізнесу. І також є аварійний вихід. Ось відразу на вулицю. І ще є вихід на другий поверх. В приміщенні є генератор, окремо лічильники. За усіма деталями звертайтеся, залишаю свій номер телефону. Кого цікавить, телефонуйте. Гарного всім дня!